О, чудово! Бути філологом-україністом – це справжній виклик. З одного боку, це можливість глибоко пізнати найбагатшу мову у світі і розуміти сотні відтінків слова «дідько». Це також здатність перемагати у будь-якій суперечці, просто кажучи, згідно з правописом дві тисячі дев'ятнадцятого року. Також це професійне уміння розпізнавати російських шпигунів однією фразою «Де твоя краватка?». А з іншого боку, постійні психологічні травми від рекламних вивісок з помилами на кожному кроці. Орфографічні інфаркти під час читання повідомлень та коментарів у чатах, де суржик перемішаний з емодзі. Постійна внутрішня кровотеча від фраз на українській мові на протязі. Родичі та знайомі просять безкоштовно перевірити контрольні чи дипломні роботи. Якщо ви мрієте стати філологом, україністом, зважте всі за і проти.